Ось такі штукенці сьогодні готую, погляньте. Чу-чу-чу-чу-чу. <laughs> Пухкесенький клас. Приготую начинку. В миску я поклала кисломолочний сир. Тепер сюди додаю одне яйце, порізану зелену цибулю, натертий сир сулугуні або моцарелла. Додаю трохи солі за смаком, перчику і можна будь-які спеції, які любите. Тепер це все потрібно гарненько перемішати. Тепер вологими руками формую собі шість кульок однакового розміру. Викладаю на тарілку. Для тіста в чашу комбайну наливаю кефір або в миску, в якій вимішуєте тісто. Додаю сюди сіль та соду. Всипаю борошно та замішую тісто. Все, тісто готове, тепер ділю його на шість однакових частинок. Беру одну кульку і трохи її розкатую. Стіл присипаю борошном, щоб не прилипало. Сильно розкачувати не потрібно. Тепер беру одну кульку з начинкою, кладу її всередину і ось так защіпую. Тепер мені це все потрібно трошки ось так розплескати і розкачати. Але бажано, щоб не порвати, тому розкачуйте так обережненько, без фанатизму. Виходить у мене ось такий симпатичний млинець. Тепер смажу його на сухій сковорідці. Можна накрити трохи кришкою. Так, вогонь мінімальний. Перевертаю. І знову накриваю кришкою. Погляньте, як вони підіймаються. Краса! Можна їх прямо тут і перевертати. До речі, їх гарячими можна ось так іще змастити вершковим маслом. Можна так просто їсти, вони мені і так подобаються, можна ось так змастити. І тоді вони виглядають ще більш класніше, ось так погляньте. Такі чудові і дуже смачні. Що ж, все підсмажила, вже погляньте, яка у мене смачна краса. Боже, як же вони смачно пахнуть, друзі, просто клас. А, гарячі, гарячі ще. Вони смачні і в гарячому вигляді, і в холодному, будь-як. Просто смакота. Можна сюди ще щось покласти, ось так взяти. Можна всередину навіть якусь начинку покласти ще. Смакота. Готуйте, зберігайте рецепт.